Кіт Честер пильнує за своїми господарями. У нього їх семеро. Подружжя Погрібних, їхній біологічний син Дмитро та четверо дітей, які нині в родині на патронатному вихованні. Лєра, Владислав, Юля та найменший – Дмитрик. Сьогодні у пана Віктора вихідний, а в дітей – канікули. Тож родина відпочиває у повному складі. І поки одні сервірують стіл, інші готують чай.
В цій родині мені те добре жити, бо тут ухажують за нами. Це вірше те люди, що хоч готовлять їсти. Просто у, наш, у, нашому, у нашій сім'ї просто мама не готувала їсти, а брат або батько готував е, їсти.
Вперше дітей на виховання взяли у дві тисячі двадцять другому, пригадує пані Надія.
У мене з дитинства була така мрія, що в мене буде в домі багато животних, бо я їх обожаю, і буде чомусь багато дітей. От мені так хотілося. В кінці двадцять другого року нам дали першу дитинку, Світланку. Це таке сонечко було. У нас перша була тільки п'ять місяців, а двоє наступних півроку було. І ці вже добігає час до півроку.
Характер кожного, каже, вже знають.
Для Владіка любопитство. Хочемо все знати. Для Юлі більше спілкування сама з собою. Вона любить самоту. Для Лєри ігрушки. Любить гратися куклами, іграшками, неважно чим. А Діма, він хлопчик такий, любить обійматися, обійматися, цілуватися.
Та найбільше, додають, тішаться змінам, які бачать щотижня.
Поступово-поступово їх навчаєш, і в кінці вже як картинка така намальовується гарна.
Привчили до простої елементарщини чистити зуби.
Зміни в собі помітила і Юля.
У мене був режим сна збитий, а зараз все добре.
Попереду, говорять Надія й Віктор, найтяжче – прощання з дітьми.
Прощатися з ними, як ото частинку себе відпускаєш.
В хаті пустота.
Сумуватиме теж, каже Дмитро, який допомагає батькам.
Звісно, шкода, привикаєш.
Патронат – це тимчасовий догляд за дітьми із родин, які втрапили у складні життєві обставини, зазначає керівниця обласної служби у справах дітей Оксана Покатілова.
І від якої відмовились в пологовому будинку, де батьки, я ж кажу, не виконують батьківських обов'язків, де вони п'ють, де вони лишають цю дитину саму на призволяще. Оце все патронат для того, щоб розібратись, допомогти. Або мама захворіла, мамі нема куди дітись, одинока мати.
Діти у патронатній родині, додає, зазвичай перебувають півроку. Утім, є винятки.
Якщо справа в суді, то дитина може перебувати до завершення судових цих розглядів, тобто до остаточного прийняття судом рішення. Або дитина повертається в родину, або батьки позбавляються батьківських прав. Тоді вже ми шукаємо або прийомну сім'ю, або дитячий будинок сімейного типу.
Нині, додає, на Черкащині тридцять патронатних родин, та цієї кількості замало.
На сьогодні обліковується шістсот дітей, батьки яких не виконують батьківських обов'язків, жорстоко поводяться з ними. Тому сьогодні Міжнародну благодійну організацію «Партнерство кожній дитині» ініційовано проект всеукраїнський, до якого долучились всі області, із нашої області шість громад долучились до цього проекту. Прийшли шість родин кандидатів на патронатні вихователі, і нові є заявки, ще шість родин, тобто це буде продовжуватись.
За словами Оксани Покатілової, патронатні вихователі та їхні помічники отримують зарплату та гроші на утримання вихованців. Та головне, каже Надія, це визнання від дітей.
Знаєш, що ти не, ну, не даремно живеш, що ти щось зробив хороше і для діток, і для, і для себе, тому що ми разом з ними ростемо і розвиваємося, нам також приходиться вчитися і ходити.
Охочі стати патронатними вихователями мають звернутися до служби у справах дітей, зазначає Оксана Покатілова. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.